Вітаю! Я Олекса Мачець, ви на каналі Q A Україна, і ми з вами на курсі по H T M L для тестувальника. А я нагадую, що це вже черговий урок. Є тут посилання на список десь на горі і в описі на повний список всіх уроків, то раджу проходити спочатку. І що? Ми з вами на W three Schools, реєструйтеся, проходьте разом зі мною. Я вам на початку хочу показати одну сторінку, заодно подякувати нашим меценатам, і я це зробив з використанням якраз того, що ми з вами вже проходили. Зараз я швиденько вам це покажу, в кінці а, скажу, що я тут використовував, так? Отже, дивіться, отака дуже проста сторінка. Бачите, також вона у мене локально знаходиться на диску D, все от як ми робили з цим, з нашим документиком. І от що в нас є. Це не чернетка, це реальні люди. Тому я дякую живим людям. На Buymeacoffee у нас є меценат третього рівня Юлія і першого рівня Карина, Ігор, Юлія, Віка, Ярина і Анна. Дякую вам. І на Ютубі у нас є також меценати різного рівня. А, третього рівня Інна, другого рівня Сюзанна, першого рівня Олександра, Олеся, Андрій, Анна Марія, Юзер один, Ната, Анна дев'яносто один, Q A Навігатор і Марина Кей. Дякую вам. А ви можете доєднатися до цього списку. Посилання на Buymeacoffee буде в описі, на е, спонсорство також, кнопка під відео. Будь ласка, долучайтеся. Дякую вам за це. Це допоможе розвивати канал. Планів у мене дуже багато. А тепер до чогось такого, що до H T M L. А, так, бачите, тут є назва. Це title. Ми його використовували. Який в head і. Не в body, а в head і. Я це використав. Далі, я вам казав, що ейч один має бути один, от він один. Це ейч один. Далі, логічно, оце Buymeacoffee і YouTube, це в нас ейч два. Заголовок другого рівня. Оцей і цей, і більше немає їх. Тобто така структура вимальовується. Наші меценати, Buymeacoffee, YouTube. Всередині них от ці речі, це також заголовки. А заголовки третього рівня, ейч три. Оце, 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 оце і оце. А це списки. До списків ми ще з вами не доходили. Що я тут ще зробив? Ми дійдемо. Що я тут ще зробив? А, подія hover, тобто, що відбувається, коли мишу наводимо, змінюю колір і background колір. Це з вами ми також проходили. А hover сьогодні, здається, в гіперпосиланнях десь тут буде це. Так, а що ще? Тут background колір для заголовка використаний. Ну, а це центрування, це div, це також трошки пізніше ця тема буде. А от все інше можна, ви це також можете зробити. Окрім div і списків.
Але це просто. Так, давайте до наших, до нашої теми. Сьогодні будемо продовжувати з посиланнями, і це стосується, наприклад, от кольорів. Тут трохи дублювання того, що було в наступному, в попередньому уроці. Це те, що у нас, значить, що різні кольори, коли в нас посилання або на яке ми ще не переходили, або вже переходили, або активне. І опис значень за замовченням. Синій, якщо не переходили за посиланням, фіолетове та все це підкреслене, коли переходили, і червоне в момент натискання активне. Пам'ятаєте, цю сторінку ми з вами робили? Дивіться, от таке посилання стандартне. Ми його тут не змінювали, просто додали посилання, і воно саме таке і є, синє, з підкресленням і так далі. Так. Ну і ми це можемо змінювати з використанням C S S. Далі, цей текст – це просто опис того, що написано внизу, що у нас отут буде зелений, не підкреслений, це лінк, це коли звичайний стан. Коли в нас... Так, давайте я два слова скажу тут. Оці от штуки, оці приколи, ну, тобто, дивіться, ми з цим знайомі. У нас є елемент style для того, щоб описувати в документі C S S стилі. Знаємо, що це в нас елемент, ми також вказуємо H T M L елемент A, але в нас тут з'являється якась двокрапка і лінк. Оце в темі, в темі по C S S, якщо ми з вами будемо доходити, або ви самі дійдете, то краще там всередині цієї теми розбиратися. Наразі достатньо просто сказати, що ось таким чином можна вказувати не просто на колір самого елемента, як то посилання, а, а робити різні кольори там і так далі для кожного стану. І такі стани у нас link, звичайне посилання в звичайному стані, visited, hover, коли курсор миші наводимо на текст, і active, в момент, а, в момент переходу, в момент кліку. От якось так. І вони тут про це розказують, що звичайний вони тут перефарбували в зелений, фон немає, він прозорий, і text decoration – це всі додаткові такі речі, як підкреслення, закреслення, тут немає. Тобто ми його прибрали. Коли в нас е, вже visited, то він стає рожевим, і також немає підкреслення. На hover, коли миша наводиться, то в нас колір е, червоний, однак з'являється підкреслення, і коли в нас active, то також підкреслення, але колір жовтий. Давайте натиснемо і подивимось. От все в нас те саме, і от ми бачимо наше посилання.
Однак буде питання, а що воно таке? Написано, що має бути зелене, а воно у нас чомусь цей рожеве. Давайте трохи далі почитаємо. Attention to details, будемо з вами розкручувати це. От в нас є A visited рожевого кольору. Вочевидь, я вже ходив за цим посиланням. Давайте натиснемо на нього. І це в нас images. Ну, по-перше, ми бачимо, що я колись вже тут був. Бачите, в мене ж все це пройдено. Я колись вже це проходив. А можливо, ми з вами на цю секцію також заходили, коли там щось з попередніх тем обговорювали. Тобто, справді, я сюди вже заходив. Відповідно, браузер пам'ятає, і таким чином саме це посилання в нас виявляється рожевим кольором, відображається. От, а, якось так. Що ще? Ми бачимо, що hover у нас червоний, це правда, і з'являється підкреслення. Ви це бачите. Так, давайте зелену, зелене посилання, правильно? Що я зроблю? Скопіюю це наше посилання, вставлю його, вставлю тут якесь інше ім'я. Скоріше за все, такого немає ресурсу. Скоріше за все, якщо я перейду, то мені видасть помилку чотириста четверту, скоріше за все. Зараз подивимось, як він буде обробляти це. Але мені не важливо, є чи немає. Мені важливо, щоб браузер подивився от на це, на цю адресу, і сказав, ти там не був. А якщо ти там не був, то відповідно що? Він має бути, це посилання має бути зеленим. Давайте запустимо. Бачите? Зелене. Так, а що воно так некрасиво? У нас іде одне посилання, одразу інше, а я хочу, щоб воно було на наступному рядку. Що у нас там, ми пам'ятаємо? Перенос рядка. Break. Давайте зробимо break. Перенеслося. Хочу ще один, щоб була відстань. Угу. Пригадали, так? Було таке. І тут також on hover у нас, от hover, колір червоний, з'являється підкреслення. Як і тут, з'являється також підкреслення. Це ви все бачите. Так, Active, жовтеньке. Натискаємо жовтеньке. Погано видно. Давайте, щоб було краще видно. Наприклад, візьмемо і вкажемо тут. Хочу все замалювати. Все. Щоб на якомусь фоні було видно. Так, оце в нас body. І я хочу для body, тобто для всього документу, змінити що? Background color. Ми з вами вже е, все це проходили, правильно? Background color.
Зробимо black. Просто для того, щоб це подивитись. Десь я, бачите, поспішаю. Е, помилився. Так. Текст заховався, тому що він чорний на чорному, оцей. А, але головне нам, що я от зараз натисну. Пам'ятаєте, як я робив на минулому уроці? Натиснув і отримую. І це в нас якийсь от якраз той момент е, кліку. І, як бачите, воно справді стало жовтим. Отак я перевірив. І так само і тут. Стає синь, о, жовтим. Окей, можемо це прибрати, це нам не потрібно. Але от, е, до речі, що я зробив? Я для цілей тестування трохи змінив нашу сторінку. Я вам нагадаю, що в нас H T M L, C S S приїжджає в браузер, і ви можете через DevTools насправді також це змінювати. Вам буде це простіше зробити, коли ми пройдемо цей курс, ви будете краще розбиратися а, в структурі H T M L документа і C S S. Зможете відкрити оцей ваш DevTools, подивитись, яка тут структура, подивитись на C S S і знайти те, що потрібно вам. І для цілей тестування DevTools дозволяє змінювати елементи. Тому що, пам'ятаєте, десь на початку я вам також казав про клієнт-сервер, що ми робимо запит, і браузер закачує в себе цей документ. І тепер воно знаходиться в браузері. Ваш файл десь на сервері або у вас локально так і лежить, однак він також е- є тепер окремо закачаний в браузер. Саме тому ви можете через DevTools відкрити і змінювати там різні речі. І вони будуть змінюватись прямо у вас на очах. Відкрили. От ми бачимо, що от наш H T M L, який отут у нас був, а тепер він і в браузері є. І от в нас є якийсь текст. Ми щось, як, якщо будемо писати, то воно буде сюди також змінюватись, якщо вона стандартна сторінка, не якась там дуже хитра. От, тоді ми можемо от прямо так це змінювати. Але давайте окрема тема, зараз не будемо сюди пірнати. Так. Посилання. Хочеться натиснути. Це ми трохи відходимо від теми кольорів, але ж цікаво, ми ж таке з вами робимо, правильно? Оце от, давайте пригадуємо. Я просто двійку додав, і я гадки не маю, що воно, та скоріше за все такого немає. Давайте натиснемо. Target blank. Окей, натискаю.
чотириста чотири. Якраз, бачите, page not found. Як ми з вами і очікували. Чому? Ну, тому що немає такої сторінки. Все. Немає. Відповідно, що цікаво, що він її не замальовує рожевим, тому що я, типу, на неї і не був, виходить. Ну, типу, не відбулося, нічого не закачалося в браузер. Це також цікава тема клієнт-серверу, насправді. Отже, подивилися з вами на кольори. Давайте, ото ми з вами зараз цей зайдемо в якісь в хащі. Так, розібралися, що насправді можемо все змінювати. І тут я вам ще раз нагадаю, що взагалі все можна змінювати. І як бачите, можна змінювати, тобто, наскільки все чітко, чітко прописано, так, нічого не береться з повітря. Якщо у нас є стан, то для кожного стану можемо це все налаштувати. Для кожного стану. Курсор миші, як я ось тут змінив, дивіться, от коли в нас є текст, так, то ось такий от браузер, коли ми наводимо на текст, отут наводимо на текст. Отакий е, з стрілки перетворюється на курсор, на такий. Тут я, щоб було, воно було красивіше, я ще змінив і форму курсора, щоб вона залишалася ось такою. Тобто ось тут на заголовках я не змінював, і бачите, воно змінює мій, мій курсор, а тут він залишається як звичайний. Оце цим всім можна керувати. Це також за допомогою C S S я зробив. От. Ну, це дуже цікаво. Так, окей, link buttons. A link can also be styled as a button by using C S S. Це ми з вами також проходили на минулому уроці. Вже робили button. І що ми бачимо тут? Також давайте не глибоко, тому що ця тема тут можна, якщо глибше, то от що таке display, inline, block? Чому ми можемо так вказувати через кому? Тут у нас padding и, padding ів трохи ми торкалися, text align, здається, не торкалися, та й decoration насправді ще не було. Але ця тема суто ознайомча, щоб показати вам кольори. Все інше виходить так, що дещо так наперед заскакуємо. Але нема сенсу вам це пояснювати. Якщо вам цікаво C S S, напишіть в коментарях, що вам цікаво. І, а, можливо, ми з вами дійдемо до цього, але ну, спочатку ми пройдемо курс по H T M L. От. Тому зараз нам це не дуже важливо, будемо користуватися звичайною логікою.
Для того, щоб ем, прочитати, що тут є. Так, окей. Е, так, link і visited. А, це ж ми з вами вже бачили. Тільки воно через кому, тобто це означає, що можна вказувати для декількох, так, станів одночасно. Все логічно. Наразі цього нам достатньо. Що у нас тут є? Для звичайного стану і для а, посилання, на яке ми вже ходили, у нас буде background колір ось такий. Я вам нагадаю, що якщо ви, ми ж так не вміємо читати, навіть якщо просто загуглити, то він тут там десь, так, ось тут чотири, от він, ну то бачите, ось таким чином, ну так, якщо швидко. Або онлайн-інструменти, я про це казав в уроці по кольорам. Так, оце background color, і от у нас він такий червоненький. А, так. І трохи стає він яскравішим. Бачите, на hover. Це звичайний red. От hover, він такий звичайний red. І Active, тобто в момент натискання, він також залишається таким, тобто у нас не змінюється колір. Можете тут, ну, і на паузу можете натискати, дивитись, а краще зайти самим в W three Schools і погратися, уважно на це подивитись, понатискати, позмінювати це, як хочете. От грайтеся. Тут можна так само розділити, як це було з посиланнями на чотири стани, описати кожен з них, побачити, як кнопка буде змінюватися. Окей, ну а тут нам показали такий цікавий варіант, коли в нас попарно описані ці стани. Тож, а, тут є певний padding, ви бачите, що є, проходили цю тему, так? Від тексту до краю, бачите, дещо більший, більша, більший розмір, більша відстань. Вирівняно по центру, ну, всяке таке. Тобто багато чого можемо ми тут змінювати. Ну і також кольори ми з вами змінили. От, а, і, відповідно, хоча це не button, як ми дивилися в попередніх уроках, а це звичайне посилання A. Бачите, яке виглядає як кнопка. Чому? Тому що ми йому, ну тут доведеться трохи сказати, ем, за, сказали, що ось, ось така є властивість, щоб воно виглядало як кнопка, і розфарбували, прибрали underline, підкреслення, вирівняли текст, додали padding у з боків і зверху, знизу, зробили колір тексту білим, а фон ось таким червоненьким. Оце ми все просто налаштували, і тепер наше посилання виглядає як лінк. Більше того, тепер будь-яке посилання, от що тут важливо, ми ж це вказали е, В style, це ж C S S, який працює для будь-якого посилання. Бачите? Ми тут ніяк не ідентифікуємо, що це саме для цього. Це для всіх посилань. Давайте з вами скопіюємо, вставимо. Також якийсь я тут зміню, щоб точно такого не було, не існувало. І я напишу тут this is another link. Another link. Ем, і запущу. Бачите, додається посилання в такому ж стилі. От як працює C S S? Налаштували один раз, тепер всі елементи будуть в нас такі. Е, white, давайте зробимо black. Змінили C S S, опа, вони всі змінилися одночасно. В цьому приколи C S S. Так, розібралися, як це може бути. Добре, to learn more about C S S, go to our C S S tutorial. Якраз про що я і кажу, якщо з вами дійдемо, ставте вподобайки і пишіть мені. То може і дійдемо. Так, додатково посилання на A, якщо хочете ще раз подивитися, що він там вміє. Вже ми тут з вами були. Так, exercise. І ще одна маленька тема, швиденько. Там незвичайне використання посилань, скажімо так. Що від нас тут хочуть? Use C S S to remove the underline from the link. А, хочемо прибрати underline. Ну, ми пам'ятаємо, так, що отут у нас є text decoration, який ми використовували, text decoration none. Я можу прямо тут скопіювати і сюди вставити. А чого ні? Нормально? Я думаю, що так. Submit answer. Так. Not correct. Mm, напевно, тому що я тут забув поставити. А що я тут забув поставити? Не знаю, зараз будемо розбиратися. Так, оце моє повідомлення, не звертайте увагу, у вас буде своє. Все, виправив. Не вистачало, як бачите, крапки з комою ось тут. Треба було зробити ось так. Все, зробив. Ну, якось така історія. Так, давайте до наступної темки. Підтемки по посиланням. Create a bookmarks. Створення закладинок. H T M L links can be used to create book bookmarks so that readers can jump to specific parts of a web page. Тож можемо створювати закладинки на сторінки і е- стрибати з місця на місце в сторінці.
Також використанням посилання. Цікаво, давайте подивимось. Create a bookmark in H T M L. Окей. Букмарки, це в нас посил... закладинки, можуть бути корисними, якщо веб-сторінка довга. Звісно, коли ми дивимося на там нашу сторінку таку маленьку, або на, на цю, я навіть і скролити не можу, я скролю, нічого не відбувається. То, відповідно, яка закладинка? А тепер уявіть, що у вас отак от багато тексту. Тоді якраз будемо використовувати закладинки. Тож, щоб створити закладинку, спершу створ... створіть закладинку, а далі додайте на неї посилання. Ну, зараз подивимось як. When the link is clicked, the page will scroll down or up to the location with the bookmark. Тож, якщо ми якимось чином зараз зрозуміємо, як зробили цю закладинку, а потім е, е, зробили посилання, то сторінка автоматично буде проскролена догори або донизу, де знаходиться ця ваша закладинка. Проскролиться автоматично. Приклад. First use the I D attribute to create a bookmark. Ну, дуже цікаво. Це капець, який важливий, яка важлива тема I D. І нам її тут о, W three Schools дають е, в дуже в такій в легкій в підтемі букмарків. Це дуже прикольно, тому що букмарки — це справді максимально лайтова тема, нічого складного тут не, немає. А от I D — це дуже важливий концепт, який потім буде використовуватися в дуже серйозних речах. Ну, цікаво, класно що. Тож, так ми з вами дізнаємося, що ми можемо а, ось таким чином атрибут вказувати I D. I D – ім'я атрибута, а значення будь-що. Просто як I D, як ім'я. Але воно потрібно нам для того, щоб ідентифікувати для певних дій наш H T M L-елемент. Тож, наприклад, у нас є якась велика стаття, і в нас є заголовок другого рівня, і ми йому сказали, що тепер твій I D C чотири. Далі ми додаємо а, посилання на цей букмарк. Отак от пишемо jump to chapter four на цій самій сторінці. Зараз подивимося, як це виглядає. <clears throat> І тут вказуємо, дивіться, <clears throat> замість посилання на ресурс, на файл, на якийсь, так, вказуємо наш I D, тільки щоб ми зрозуміли, що це I D, а не якийсь файл.
або ресурс в інтернеті, так, то <clears throat> на початку ми ставимо хештег. І браузер зрозуміє, що треба шукати не десь на сервері, на дисках, а це в нас I D. І він буде шукати елемент з таким I D. Натискаємо. Так, як бачите, у нас є такий довгий-довгий документ тепер тут. І у нас е, є два посилання. Можете тут, ну, зробіть, запустіть і, і подивіться. Jump to chapter four, to chapter four і to chapter ten. <clears throat> Натискаємо на chapter four, і, як бачите, бачите, воно проскролилося. Миттєво ми навіть не побачили, але ще раз, jump, і воно підскролилось. Отут можна бачити по скролбару, що він такий хоп. Давайте на chapter десять. Хоп. І тепер у нас chapter десять під саме під гору. Угу. Отак це працює. Не зовнішнє посилання, а всередині нашого документу. Дуже прикольно. Ну, давайте перевіримо. Справді, от у нас є I D C чотири, і от в нас є на десятому C C десять. Четвертий chapter і десятий chapter. І ми тут використовуємо з хештегом. Ось таким чином. Які можуть бути питання? Вмикаємо увагу до деталей. А якщо назвати однаково, і тут однакове I D? Я не знаю, як воно спрацює, скоріше за все, по першому, який перший знайде. А ви спробуйте, я не буду, а ви спробуйте самі. Але, звісно, таке робити не треба. I D має бути унікальний. Якщо ми використовуємо саме I D, то він має бути унікальний. І тут ви маєте слідкувати за тим, щоб I D у вас був тільки один на елемент. Якщо хочете а, інші речі робити, об'єднувати е, ваші елементи в більш якійсь сутності, то це фактично класи, класи еквівалентності, і в C S S так вони називаються, класи. Але це окрема тема, давайте не забігати наперед. Трохи вас так зацікавлю, що насправді це треба розглядати, ну, в майбутньому. I D і класи. Це два дуже крутих концепта, дуже важливих. Так, окей, ну ми з вами зрозуміли, що таким чином. Потренуйтеся, потренуйтеся, додайте там до свого документу ще більше тексту, а, подивіться на різні, це ж не обов'язково на заголовок, на параграф можна так також скролити. Так, summary ясно, ми використовуємо отак I D, а посилання з хештегом.
Точніше, з хешем, так? Окей, H T M L exercises. Що ми хочемо? Add a link to a bookmark on the same page with the I D myText. Добре, давайте пригадувати. А, посилання, це означає, що гіперпосилання. I H Hyper Ref Reference. І в нас тут вже лапки є. І в нас є I D myText. Вставляємо I D myText, але через те, що це саме I D, хочемо на нього, додаємо нашу решітку. Submit. Дивимось. Це моє. Закриваємо. Correct. Все правильно. Ось такий урок. Пробуйте. Обов'язково заходьте і клацайте. Я сьогодні не так багато вам е- наклацав різного, але ви заходьте і, і поклацайте. Зробіть, ще раз вам це підкреслю, дуже важливо, щоб ви власноруч на кінчиках пальцях це все відчували. Якщо будете просто дивитись, не запам'ятаєте. Зробіть, якщо ви вже тут і проходите ці уроки разом зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайку. І що? Мирного неба та натхнення вам. До нових зустрічей. Бувайте!